Риторика Трампа щодо Зеленського і Путіна поступово змінюється. Трамп заявив, що Зеленський отримав дуже сильний удар. Президент США підкреслив своє розчарування за підсумками розмови з Путіним. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп заявив, що український президент Володимир Зеленський отримав дуже сильний удар. Про це він сказав під час спілкування з журналістами шостого липня. Брифінг транслював Fox News. Цитата: «Він дуже сильно постраждав. Як я й говорив, що так і буде. Він отримав сильний удар», сказав Трамп, ймовірно, маючи на увазі посилення російських обстрілів України. Також Трамп вважає, що багато допомагає Україні. Цитата: «Я допомагаю Україні, допомагаю їй дуже багато. Це війна, яка ніколи не повинна була початися. Якби я був президентом, у вас не було б війни з Р Ф зараз», заявив глава Білого дому. Він також повідомив, що нещодавно провів конструктивну розмову з українським президентом Володимиром Зеленським, назвавши її, цитую, відмінною. Цитата: «Я вважаю, це була хороша розмова», зазначив Трамп. При цьому він згадав і свої контакти з диктатором Р Ф Володимиром Путіним та підкреслив, що ці розмови залишили в нього, цитую, почуття розчарування. Цитата: «І я був дуже розчарований своєю розмовою з президентом Путіним. Я був дуже розчарований», додав Трамп. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський у п'ятницю четвертого липня поговорив телефоном із президентом США Дональдом Трампом. Зокрема, вони обговорили російські повітряні удари та ситуацію на фронті. Пізніше Зеленський розповів деталі. Цитата: «Президент Трамп дуже добре поінформований. Дякую за цю увагу до України. Обговорили можливості щодо П П О і домовилися, що будемо працювати над збільшенням захисту неба. Домовилися про відповідну зустріч наших команд», написав Зеленський на своїй сторінці в Телеграм. Також, за словами українського президента, вони поговорили про можливості оборонної промисловості та можливості спільного виробництва. Зеленський додав, що Україна готова до прямих проєктів зі США і вважає, що це, цитую, надзвичайно потрібно для безпеки, особливо що стосується дронів і відповідних технологій. Пізніше Зеленський дав окрему оцінку розмові з Трампом. Цитата: Напевно, це була найкраща розмова за весь час, максимально продуктивна. Ми обговорили тематику П П О. Я вдячний за готовність допомагати, розповів глава держави. Крім того, журналісти Axios написали, що під час телефонної розмови президентів України та США Трамп пообіцяв розібратися, чи справді було припинено військову допомогу Києву. Цитата. Трамп сказав, що хоче допомогти з протиповітряною обороною і що він перевірить, що було припинено, якщо взагалі було, сказало джерело. Також нагадаємо, раніше Трамп заявив, що його телефонна розмова з Путіним не принесла результату, і він не задоволений ситуацією в Україні. Цитата. «Я взагалі не досяг жодного прогресу з ним», сказав Трамп журналістам після розмови третього липня. Як повідомили в Кремлі, Путін під час дзвінка заявив, що, цитую, «Росія досягне своїх цілей в Україні». Причому Росія не відмовиться від них, незважаючи на надію Білого дому на припинення вогню.